Далі говоримо про оперативну ситуацію в регіонах. Херсонщина буде з нами на зв'язку. Дрони та російська артилерія з окупованого лівого берега тероризують цивільних безперервно. Безпілотники долітають до частин міста, які вважалися умовно безпечними. Напередодні росіяни вбили жінку, яка була на могилі рідних, скинули туди дрон. Пам'ятаємо історію, як напередодні позавчора маршрутку атакував дрон, там теж був загиблий чоловік і багато поранених.
З маршруткою жахлива ситуація.
Власне, що відбувається у місті, поговоримо з нашим наступним гостем.
Олександром Толоконніковим.
У нас на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.
Добрий ранок, пане Олександре.
Добрий ранок.
Бачимо, що ситуація з маршруткою, ми ще не відійшли від неї. Може, розкажете, які наслідки остаточні, чи є зараз, чи відомо вже точна кількість постраждалих, бо там був зразу один загиблий. Ну і картинка виглядала просто жахливо. Але ми бачимо, що окупанти на цьому не зупиняються. Буквально от вчора снаряд влетів, обстріляли центр Херсона між багатоповерхівками. Що відбувається у ворога? Це вже такий свідомий терор цивільного населення?
Ну, цей свідомий терор, мабуть, уже більше 2 років тут, на Херсонщині, в Херсоні самому, і по маршрутці дійсно це був жахливі, жахливі кадри. Що це бачити ще своїми очами, це дійсно, ну, просто був жах, і тим паче люди ще боялись, що знову прилетить, тому що нічого святого у росіян немає, і чим більше в них жертв, для них тим, для них, я так розумію, краще, тому що вони і самі хизуються саме цими відео, як вони влучають з дронів цивільних. Щодо постраждалих в маршрутці, то вчора додався ще один чоловік. Загальна зараз кількість постраждалих 10, один загиблий, 9 поранених. Зараз в важкому стані дві жінки в лікарні, їх оперують. Одна жінка, ще одна в реанімації. Одна серед постраждалих, одна жінка тільки отримала амбулаторне лікування після вилучення осколку. Це жінка якраз працівник нашої обласної адміністрації, яка їхала додому. Цей автобус якраз їхав в цей час, коли повертаються працівники, ну і в тому числі цей еколог Володимир, який загинув, також світла пам'ять та співчуття рідним, також повертався з роботи. Але росіяни не припинили обстріли і вчора. От за минулу добу у нас 9 поранених і двоє загиблих, на жаль, якраз вже сказали, жінка в Білозерці, яка загинула на могилі рідних, яка прийшла відвідати своїх батьків, скоріш за все, і тут її полював, на жаль, російський дрон, це сафарі, яке вони називають, навіть вже не можна і на кладовищі, да, знаходитись, бо і там вони чатують на людей. Інший чоловік загинув в Наддніпрянському. Він рухався на автівці, 62 роки було чоловіку, і на нього скинута була вибухівка, також загинув. І що сказати за вчорашню добу, що то збільшились і сьогодні продовжуються атаки дронів на Берислав, активізувались на тому напрямку росіяни. За вчорашній там було троє постраждалих, потім ввечері ще додався один, і сьогодні зранку вже є десь о 7:50 дрон російський атакував знову цивільних, подружня пара отримала поранення, і зараз їх евакуюють в найближчу лікарню для того, щоб виявити, які саме поранення і чи це потрібна подальша евакуація в більш там профільні лікарні. 37 населених пунктів.
Пане Олександре, коли ви говорите про евакуацію на ближчу лікарню, це куди, власне, везуть людей? Ви вже кілька разів згадали слово евакуація. Наскільки ви радите зараз залишатися в місті?
Звичайно, ми не радимо залишатися в місті. Ми, особливо в прибережних районах, ми постійно наголошуємо, що потрібна евакуація. Але, знову-таки, в прибережних районах більшість людей переїхала або вглиб Херсону, в такі населені, такі райони, як там Таврійський, Шуменський, або виїхали за межі міста, в області знаходяться в більш безпечних районах, або їдуть в регіони. Але, знову-таки, ті люди, які залишаються в прибережних зонах, та невелика кількість, це люди, які ні в яку не хочуть евакуюватися, при тому, що ми там і запрошуємо і пропонуємо різні варіанти, навіть от в межах області є модульне містечко, але люди поки не погоджуються.
Пане Олександре, тобто евакуація може бути тільки в межах Херсонської області? Чи ви пропонуєте людям якісь інші варіанти? Чи є у вас співпраця з іншими областями? Чи є якісь зараз маршрути для херсонців, які, можливо, будуть готові виїхати з міста?
У нас є майже з усіма обласними адміністраціями домовленість, що якщо їдуть туди люди, ми їм повідомляємо про це, їх зустрічають працівники місцеві соцзахисту, пропонують розміщення в місцевих там шелтерах або там гуртожитках, санаторіях. І також там допомагають волонтери. Якщо люди хочуть винаймати там десь в селі, також допомагають в пошуку, щоб там безкоштовно або за комунальні послуги люди могли проживати. Ну, а в самих містах дуже тяжко, там, якщо там раніше, мабуть, на початку війни можна ще було знайти квартиру, яку люди віддають за комунальні, то зараз з цим важко. Тому тільки є варіанти в більшості це там лікарні, гуртожитки, шелтери в різних областях. Туди доставляємо ми безкоштовно, це або автобуси, або потягом.
Треба тільки зателефонувати 0800 101 102, це наша гаряча лінія, і ми проконсультуємо, запишемо на евакуацію і запропонуємо варіанти.
Пане Олександре, варто на кінець ще повторити телефон гарячої лінії для людей, які хочуть евакуюватися. Будемо вам дякувати і прощатися.
0800 101 102, не тільки по евакуації, звертайтесь по різним питанням, ми готові допомагати.
Дякуємо, що приєднались до нас. Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про те, що окупанти створили просто сафарі на українських цивільних, і так, можливо, треба і справді виїжджати з міста.